Уже не хвилююся. Хто проходить біля мене, і ви до мене здоровкаєтеся. І коли я обертаюся, то я розумію, що це діти із якогось класу моїх дітей. І таке було і з вами. Мені сьогодні досталась така нагода вдруге вас привітати. А знаєте чого? Того, що я вас дуже люблю і відчуваю те, що любите ви мене, правда? Я хочу побажати кожному із вас всього самого кращого. Знаєте, все, що саме краще є, нехай буде у вашій долі. Нехай здоров'я буде наповнене повне, нехай кожна клітиночка в вашому організмі правильно функціонує із самої голови до п'ятки ніг. Нехай у вашому житті все складеться так, як ви хочете. Нехай ваші мрії здійсняться. Нехай ваше майбутнє буде саме краще. І знаєте, є ще такий великий Бог. Тож нехай сам Бог рясно благословить ваш, вас. Ви в будущому будете мама і тато. Нехай Бог благословить вас дітьми. І щоб ви були справжніми, настоящими, такими, якими ви зараз є. Я від щирого серця, я не лукавлю ні грамулечку, я вас люблю. Знаєте, я завжди любила ваші батьківські збори. Я завжди летіла, перекидалася до вас. Ви були мені рідні, дорогі, так як моя дитина. І я розуміла, що вона учиться в класі, і біля неї є плече. Спасибо вам за все, за те, що ви були підтримкою, за те, що ви були у класі моєї дитини. Спасибо вам, дорогі. Хай вас все-все буде саме краще.
Браво, браво! Отакі красиві, хвилюючі слова від мами нашої чарівної випускниці прозвучали на адресу наших дорогих випускників.